Кременчуцька газета спільно з батальйоном патрульної поліції Кременчука продовжують проєкт, який, маємо надію, допоможе водіям розібратися в ситуації на дорозі. Сьогодні ми знаходимося біля зупинки «Міський сад», де нещодавно рішення виконкому змінена схема дорожнього руху.
Перехрестя проспекту Свободи, е, вулиці Троїцької та вулиці Хорольської характеризується інтенсивним рухом транспорту, має нетипову та складну конфігурацію. Причому е, перед е, перехрестям Свободи примикання е, рух контролюється, регулюється світлофорами. Е, Коли як з Хорольської та з вулиці Троїцької регулюється дорожніми знаками та правилами переїзду нерегульованих е, перехресть. Е, В- У мешканців міста доволі таки часто виникають питання щодо правильності проїзду даного перехрестя, і не не зовсім зрозуміло, як його проїжджати правильно. У зв'язку з цим відділенням безпеки дорожнього руху батальйону патрульної поліції в місті Кременчук було проведено обстеження даної автодороги, дорожнє обстежено умови руху. Е, Також е, врахована аварійність. Е, В зв'язку з цим до органів місцевої влади м, направлено інформацію з пропозиціями щодо зміни організації дорожнього руху на цьому перехресті. Е, Так, за нашими пропозиціями було е, змінено як, е, організацію дорожнього руху. Е, По-перше, це було змінено пріоритети доріг. Вулиці Троїцьку визначено головною дорогою по відношенню до вулиці Хорольської. Відповідно, встановлені дорожні знаки е, та дорож- е, дорожні знаки. Е, Також е, для більш впорядкування е, руху на даному перехресті, так як воно має велику площу, було е, нанесено дорожню розмітку. Е, За допомогою цієї дорожньої розмітки відбувається каналізування транспортних потоків. Е, Таким чином, е, як раніше проїжджали перехрестя Троїцької та Хорольської, ми користувалися правилом рівнозначних доріг, тобто по перевазі справа. То зараз ми по вулиці Троїцькому рухаємося як по вулиці Головної до проспекту Свободи, так і в зворотньому напрямку. Якщо рухаємося з Троїцької на водоканал, то е, водії, які рухаються з вулиці Хорольської, нам дають дорогу. Так, так само я- ті, які спускаються з водоканалу, рухаються по вулиці Троїцькій, повертають на вулицю Троїцьку, роблять розворот на водоканал, вони також пропускають там, е, використовуючи це правило. Да.